дев'ятнадцятого лютого у приміщеннях виконавчого комітету Жовтоводської міської ради відбулося засідання постійної депутатської комісії міської ради з питань житлово-комунального господарства, містобудування, землекористування, комунальної власності. На засіданні був запрошений директор ка пе «Жовтоводськтепломережа» Кривоніс Едуард Вікторович та перший заступник міського голови Кудрявцев Олег Федорович. Одним із головних питань, які підіймали депутати на засіданні комісії, це здійснення нарахування за послугу з постачання теплової енергії по всіх житлових будинках за січень двадцять п'ятого року, як і споживачам централізованого опалення, так і населенню, яке має автономне опалення за обігрів місць загального користування, підвальних приміщень, сходових клітин, горищ згідно вимог методики розподілу теплової енергії.
Едуард Вікторович, в першу чергу е, хочу зауважити, що ну, ми запросили вас не для того, щоб там виясняти відносини стосовно там методики, яку розпочали використовувати, яка там зараз є негативні е, відзиви, там скарги надходять до вас, там на Жовтоводську міську раду, до нас, як до депутатів. А в першу чергу зрозуміти, яким чином, тобто, ну, які були юридичні аспекти прийняття, ну, за основу, там, за базу, да, розрахунку, які практичні аспекти, яким чином використовується ця методика, яким чином вона повпливала на а, мешканців, е, які мають централізоване опалення.
Я тільки за, я тільки за. Я зрозумів. Зрозумів. Ну,
Я договорю потім.
я що зможу, то доповім.
Яким чином ці, е, ця методика вплинула на мешканців, які мають централізоване опалення, в яких встановлений е, комерційний прилад обліку, для тих, у кого він відсутній, яким чином це буде стосуватися а, абонентів, які відключені від централізованого опалення, які мають автономне електричне опалення там або газове. І а, ну, потім, якщо будуть, я думаю, у колег будуть питання до вас, будемо обговорювати.
Там є, там
Тому Едуард
Не
Цей
Вікторович, ми...
перекладати від...
резонанс, він набув такого резонансу по всій Україні.
Давайте, не надо.
Ми читаємо новини, ми читаємо науковців, читаємо їхні заключення. Тому давайте ми не переходити на те, що чому ми не ходимо на червоне світло. Ми за це е, на людей ліг додатковий тягар, фінансовий тягар. І ми хочемо зрозуміти, як це буде покриватися субсидією. Ми хочемо почути відповідь начальника управління соцзахисту. Як будемо обслуговувати житловий фонд, який, по суті, не обслуговується, де свище вітер, а люди мають за це сплачувати. Ми хочемо, як депутати, почути відповідь і донести своїм виборцям.
Дивіться, ну, початок був,
Ні.
А чому?
початок був цієї теми ще з вісімнадцятого року, коли я вже прийшов сюди в августі дві тисячі двадцять четвертого року, ми звертались багаторазово до Місцевої влади і питались е, всякими законними шляхами добути інформацію, е, яка нам потрібна для того, щоб ми застосували методику. Тому що методика встановлює порядок розподілу між споживачами спожитих у будинку послуг з постачання теплової енергії. Об- Обсяг визначається за допомогою вузла комерційного обліку або розрахунково у разі його відсутності. Теплова енергія розподіляється на потреби безпосереднього опалення приміщення та загальнобудинкові потреби опалення на всіх споживачах будинку. Базою для розподілу обсягу спожитої теплової енергії є опалювальна площа. Згідно пункту шість статті десять Закону України про комерційний облік теплової енергії та водопостачання номер е, дві тисячі сто дев'ятнадцять дроб вісім від двадцять другого червня дві тисячі сімнадцятого року зі змінами обсяг теплової енергії, витрачений на опалення місць загального користування та допоміжних приміщень будівлі, а також на забезпечення функціонування внутрішньобудинкових систем опалення та гарячого водопостачання, розподіляється відповідно до правил, встановлених цією статтею, також на власників, співвласників приміщень, обладнання індивідуальними системами опалення. Згідно пункту дванадцять пункту сорок два правил надання послуг з пота- постачання теплової енергії, затвердженої постановою Кабінету Міністрів від двадцять першого серпня дві тисячі дванадцятого року номер вісімсот тридцять, споживач має право відключитися від системи мереж централізованого опалення теплопостачання відповідно до порядку відключення споживачів від системи централізованого опалення та постачання гарячої води, що затверджений наказом Мінрегіону від двадцять шостого липня дві тисячі дев'ятнадцятого року номер сто шістдесят дев'ять. Це право не звільняє споживача від зобов'язання відшкодовувати частину обсягу теплової енергії на задоволення загальнобудинкових потреб на опалення, який складається з обсягу теплової енергії на опалення місць загального користування і допоміжних приміщень будинку та обсягу теплової енергії на забезпечення функціоня-, функціонування внутрішньобудинкових систем опалення. Е, Нами було зроблено декілька командировок у Мінрегіони, де ми пере-, провели переговори, де нам було рекомендовано працювати згідно законодавства України. Наказано працювати, тому що е, якщо ми не будемо працювати згідно цієї постанови, то е, стосовно е, керівництва місцевої влади і мене будуть прийматися кримінальні справи. Це нам було дословно сказано в Міністерстві Мінрегіонів. Тому ми знайшли методи, як е, отримати інформацію, якої не було достатньо для того, щоб до цього приміняти методику. Ми знайшли шляхи законні, і зараз ми отримуємо інформацію, і стосовно пол-, отриманої інформації ми приміняємо цю методику.
Дозвольте.
Скажіть, будь ласка, на будинки, які знаходяться не в обслуговуванні О С Б Б або е, компаніями, які є, де у вас є пар- паспорти на ці будинки? Вони паспортизовані, ці будинки? Я зараз говорю про будинки, які обслуговує К П ЖРЕО.
Е,
У мене є всі, я здав їх. Підписані.
Тобто вони відповідають Д Б Н, тобто ми зможемо з ними ознайомитися і подивитися.
Да? Ну, Д Б Н, є все.
Добре, дякую. У мене зараз буде питання до заступника міського голови.
Дивіться, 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 дивіться.
Скажіть, будь ласка, мені, ви вважаєте це справедливо по відношенню до споживачів, де не робилися ніколи ремонти, де свище вітер, де диряві е, е, криші, де е, ков- немає ні вікон, ні дверей, а ми зараз за- запроваджуємо по відношенню до цих споживачів, і це бездіяльність міської влади, я зараз хочу підкреслити це.
Ди- ди- Дивіться, ми
А ми зараз запроваджуємо цю методику для цих людей. До мене звертається дуже багато виборців, у яких є автономне опалення, бабусі, і вони зараз їх турбує, як ця величина буде покриватися їм субсидією, чи передбачено взагалі, де зараз тут присутнє управління соцзахисту. Хто нам надасть відповідь на це? Скажіть мені, будь ласка, ви, як заступник міського голови, ви вважаєте справедливою застосування і перекладання всі- всієї бездіяльності на жителів міста?
Ви питання закінчили.
Вам конкретно.
Можна відповідати?
Ви вважаєте це справедливо на сьогоднішній день?
Дякую. Я вважаю, що ми повинні виконувати законодавство України.
Я задала вам питання.
А я вам відповідаю на це питання.
Ви вважаєте це справедливо?
Як чому ви це не виконували раніше?
Я, я, я ще раз кажу.
В двадцятому, в двадцять першому році, в двадцять другому, в двадцять третьому, в двадцять четвертому.
Ми, ми не ви... Вот. Ви чи питання задавати, чи послухайте відповідь.
Не надо, не надо робити.
Та не треба, от іменно мені рот затикати не треба.
Олег Федорович, я хочу зауважити підмену, підміну понять.
Якщо задали питання, то, то будь ласка, пос, по, то мен, мен, мене почуєте.
Я вам, ви мене чуєте, я кажу, не надо робити підміну понять. Ми повинні виконувати.
Якщо задали питання, якщо ви не задаєте питання, то мовчіть.
Так ви у усьому повинні виконувати закон.
От закон не обов'язково.
А не надо мені в вісімнадцятому методика, а в двадцять п'ятому ви рішили виконувати закон.
Та не ми рішили.
А у де ви були раніше?
АУ, відповідаю, є рішення виконкому, яке зобов'язувало е, Жовтоводську тепломережу зробити всі е, можливі дії для того, щоб методику впровадити. А для цього потрібна була інформація, якої у Жовтоводській тепломережі на той час не було, і пан Донченко не мог її знайти. Прийшов новий керівник і знайшов цю інформацію.
Супер. Подождіть, від якого числа рішення виконкому? Надайте мені точну відповідь.
Ви що думаєте, я зараз пам'ятаю рішення виконкому?
Ви тільки що посилаєтесь на цей документ, у мене питання.
Тут, да, бо я член виконкому.
Надайте мені, пожалуйста, від якого числа, коли було засідання виконавчого комітету і було прийнято це рішення?
Вам буде письмово надано числа, вам рішення буде надано в письмовому виді.
В якому році було засідання виконавчого комітету стосовно цього питання?
Я, я ще раз кажу. Останнє недавно було. Останнє недавно було.
А ось недавно. А в двадцять четвертому закон ніхто не виконував.
Ні.
Скажіть мені, будь ласка, Олег Федорович, вам Лариса Любоміровна задала, моя колега, питання, як ви вважаєте, це чи справедливо?
Не, недавно це, це двадцять третій десь рік.
Як ви вважаєте, люди, які розірвали двадцять п'ять років, двадцять років назад відносини з тепломережею, з першочерідних питань, тому що тепломережа, як комунальне підприємство, не виконувала взяти на себе зобов'язання згідно договору і не надавала тепло в квартири з початку опалювального сезону, як зазначено в договором плюс вісімнадцять. Вони зробили все можливе, витратили кошти, все зробили для того, щоб розірвати відносини з тепломережі. Вони за свій рахунок роблять обслуговування е, своєї системи опалення альтернативного, у кого що, у кого повірки, у кого контролі і все інше. Скажіть, будь ласка, чому зараз такі, е, е, така ситуація стосовно, що це питання вдруг виникло в січні двадцять п'ятого року?
Я ще раз наголошую. Не було інформації в тепломережі. Зараз вона є. І, і потрібно виконувати законодавство нашої країни.
Скажіть, будь ласка,
Це ви, як юрист, дуже добре знаєте.
Ми не проти, ми тільки за те, щоб ми дотримувалися законодавства.
Далі, далі.
Але я задала вам питання, дайте мені, будь ласка, відповідь. Ви вважаєте, як заступник міського голови, що це справедливо покривати зараз з кишень громадян витрати бездій... за б- ту бездіяльність, яка була роками?
Які витрати за бездіяльність, шановні?
Я вам іще раз говорю.
Річ...
послухайте виступ заступника голови тепломережі, який на камеру, виступаючи, все плаче і розказує, які борги, які проблеми у комунального
Дайте дослухати.
Я, я вам також скажу за борги.
підприємства.
Відповідь.
Всього чотириста тридцять чотири будинки. Станом на перше січня двадцять п'ятого року сто шістдесят будинків оснащені сто п'ятдесят три вузлами комерційного обліку теплової енергії. Законом України про комерційний облік передбачено, що витрати оператора зовнішніх інженерних мереж на оснащення будівлі вузлами комерційного обліку включаються до складу тарифів. Тарифи нам ніхто не, не, до-, не дозволяє змінювати. Тому де ми візьмемо кошти? При тому, що ми нараховуємо сімдесят два мільйони за три місяці листопад, грудень, січень, а населення сплатило тридцять шість мільйонів.
О, класно. Можна?
Ви різницю не бачите які?
Зразу.
І дивіться, до мене поступило коштів сімдесят дев'ять мільйонів, сімдесят дев'ять, а сплатити Дивіться, начислено сімдесят дев'ять, а сплатили тридцять вісім мільйонів.
Це за який
Ви
Та що?
період?
бачите, яка різниця, де я
Це за
За який
візьму гроші?
який період?
період?
Я де я візьму гроші?
Період, період.
За який період?
Листопад, грудень.
Листопад, грудень, листопад, грудень, январь,
Спочатку опалювального сезону.
Так,
опалювальний сезон.
Так ви, ріш... ви рішили поправити
зустрічне питання.
Ні, ні, ви не зрозуміли.
положення своє за счет людей з
Ні, ми не,
Зустрічне
автономною
ми,
питання.
опалення.
ми не зрозуміли.
За ті, за ті, хто...
Дозвольте, колеги, дозвольте.
Ні, ми не зрозуміли.
Відповідно до цього закону, який ви озвучили, в який період ви мали б оснастити весь житловий фонд лічильниками?
Так, да. Дивіться, я вам...
Який у вас кінечний термін оснащення, оснащення за цим законом?
Дайте ответ. Да.
Дивіться, я вам не можу.
У двадцять другому році.
Який період? Дайте конкретне питання.
Дайте від конкретний.
Я не готовий дати таке питання.
У вас є фахівці.
Так а чого ви ж?
Фахівці є, скажіть.
Скажіть, який період за законом?
Скажіть.
Ніхто не знає.
А ось о!
Фахівці скажіть, учет, учет.
Скажіть.
Оснащення будинків комерційних.
Оснащення, вже всі будинки повинні бути оснащені вузлами обліку.
Да.
Вони оснащені?
Але, але в період війни все
Дякуємо, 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 дякуємо. Дякуємо.
Ага.
Тобто, тобто ви
відносно, да,
Диві, дивіться,
на сьогодні...
да, да, да.
Ні, дайте
можна?
Є період війни
сказати.
Ну ви спрашуєте
і
Колеги,
Дайте,
фахівці.
давайте, давайте по черзі, по черзі.
дайте, ми, дайте я закінчу думку. Тобто, в тяжкому фінансовому стані підприємство зняло з себе відповідальність за оснащення лічильниками комерційного обліку. При цьому в нас однобоко ми говоримо, маємо жити в законі. Давайте жити в законі.
Якщо всім відомо і хтось вивчав питання, що таке публічний договор і кого він стосується, є чітке поняття, що таке публічний договор, що таке надавач послуг, що таке споживач послуг. Скажіть, будь ласка, нашим мешканцям, які мають альтернативне види опалення, прийшли платіжки, квитанції, там зазначена, зазначена розрахункова вартість за тепло, в лапках, яке вони, ну, до якого вони двадцять років назад відхрестилися і все інше. І втора е, графа стоїть абонплата. Яким чином здійснюється нарахування абонентської плати, якщо у цієї особи, у якої і у цього мешканця, у якого офіційно був розторгнутий договір між вами і був підписаний трьохсторонній акт, на той момент робився у людей, які двадцять років назад розірвали відносини з вами, у них є тристоронній акт, в якому підписувалась ка пе «ЖРЕО», тепломережа і абонент, в якому вони зазначали, що вони підписують цей акт, розторгають всі відносини, але вони зобов'язуються під час опалювального сезону підтримувати температурний режим не менше вісімнадцяти градусів. Яким чином, якщо були офіційно розірвані відносини, припинені договорні відносини, і людина перестала бути споживачем і абонентом тепломережі, їй зараз виставляють абонплату за то, за, е, на ту особу, у якої нема у вас в юридичній площині договорних відносин. Яким чином ви, не заключивши договор, присвоїли йому і Зробили якийсь віртуальний особистий рахунок. Яким чином в юридичній площині відбуваються ці моменти? Надайте відповідь, як ви дума-, робите ці нарахування.
Алла Львовна, дайте відповідь.
Давайте, я прочитаю закон України про
Да, закон України.
Мені не треба читати закон України, мені конкретну відповідь.
житлово-комунальні.
Щоб було зрозуміло пересічному
В цій відповіді конкретно
У нас пересічним
громадянину.
написано.
громадянам.
Ну, це пересічний громадянин зрозуміє. Згідно закону України про житлово-комунальні послуги, стаття тринадцять, порядок укладення, зміни, припинення договорів про надання послуг. У разі, якщо співвласники багатоквартирного будинку не прийняли рішення про вибір моделі договірних відносин та не уклали з виконавцем комунальної послуги відповідний договір, з ними укладається індивідуальний договір про надання комунальної послуги, що є публічним договором приєднання. Договори про надання послуг із постачання теплової енергії вважаються укладеними, якщо протягом тридцяти днів з дня публікування тексту договору на офіційному веб-сайті виконавця послуги співвласники багатоквартирного будинку не прийняли рішення про вибір мо- про вибір моделі договірних відносин. Стаття тринадцять Закон України про житлово-комунальні послуги.
Хорошо.
Подождите, подождите.
Давайте там, де немає О С Б Б, як це мають прийняти рішення е, ці співвласники? Нема О С Б Б. Дайте відповідь, як вони мають прийняти рішення по, до- по укладенню договору? Немає. У нас сто сімдесят, скільки будинків?
Немає рішення, укладається публічний індивідуальний договір.
Почекайте, почекайте. сто сімдесят будинків.
Так нема рі- О С Б Б нема.
Немає рішення співвласників.
Створити О С Б Б і прийняти.
Немає.
Це ж не наша проблема.
Рішення співвласників.
Ви посилаєтесь.
Немає О С Б Б, немає звернення до К П «Жовтоводськ тепломережа» щодо укладання колективного договору або з колективним споживачем укладається індивідуальний договір.
По черзі, по черзі.
Автоматично. Нема звернення, індивідуальний
Ага.
А закон каже,
договір.
А.
колективний індивідуальний.
Подождите, подождите. Подождите, подождите. У нас есть четко визначено.
Індивідуальний, колективний, з колективним споживачем.
У нас есть четко визначено публичный договор. Это сукупність цивільно-правових норм, що регулюють договорні е, правовідносини, які виконуються у сфері підприємницької діяльності, де є економічна нерівність сторін, що вимагає встановлення додаткових правових гарантій для більш слабкої сторони, тобто споживача. Якщо людина споживача, ви розумієте слово споживач, да? Якщо людина не має з вами, не користується вашою послугою, вона не є споживачом то- цієї послуги, на якому законному основанні? Якщо ви надаєте таку відповідь, дайте мені норму закону, на яку ви посилаєтесь. Я, що ви, що ви, ні, на яку норму закону вона не стала споживачем, вона офіційно розторгла і вона до неї
Що вона стала споживачем.
Тристоронній акт.
публічний, до, публічний е, договір до неї не може застосовуватися, був підписаний трьохсторонній акт. Трьох, е, публічний договор застосовується для взагалі споживачів.
Совершенно верно.
У них нема відносини, вони це на бумаги прописали. У мене питання, якою нормою закону, якою статтєю, якого кодексу Ви користуєтесь при нарахуванні абонентської плати особі, яка не є споживачом, до якої неможливо е, е, використати е, цей ваш публічний договор. Тут є тільки відносини, які викладаються на бумагу. Якою нормою закону ви присваюєте якісь особисті рахунки? Яким чином ви особі на квартиру, яку я, вона є власником, власником, робите особистий рахунок,
Це вона в деньги зайшла.
На початку свого,
порушуючи право власності осіб і користування ним?
на початку свого виступу директор ка пе «Жовтоводськ тепломережа» прочитав, процитував, що згідно закону про комерційний облік, згідно постанови вісімсот тридцять, споживачі, які від'єднались від централізованого опалення, повинні сплачувати за загальнобудинкові потреби.
Надайте мені відповідь.
Тобто вони є.
Яка норма закону це регулює?
Закон про комерційний облік.
Закона. Не постанова Кабміна. Я спитала, яка норма закону.
Закон
У нас закон, я наскільки розумію, вона вище, ніж
і постанова – це дві різні речі.
Закон
постанова.
Так она ж каже, закон
Прошу.
України про комерційний облік.
України про комерційний облік.
В якому так і написано, да?
Так, саме так.
Супер.
Скажіть, будь ласка, ви тільки що цитували, знову ж таки, якщо об'єднання співвласників не повідомили, тоді до них застосовується публічний договір. Нема об'єднання.
Я, там нету об'єднання співвласників, там нету, там співвласники будинку.
Управляюча компанія може.
Слово про об'єднання співвласники.
Ви повинні їх повідомити. І якщо вони...
Про що ми повинні повідомити?
Про застосування, яким чином ви повідомляєте?
Ну, повідомили, принесли.
Вас повідомили.
Яким чином везде осветили інформацію?
Вас. Где везде?
Сайти, виступлення, об'явлення.
Послушайте, это
Це не доказ.
Яка інформація?
уведомление.
Це не доказ.
А як ви, а як ми повинні постучатись в кожну двері і сказати?
Да, да.
Кожну дверь постучатися і сказати, оце є договір.
І надати доказ, що ви повідомили. Да, особисто так.
Ви або підписуєте, або не підписуєте.
І в мене питання, ви зараз оце робите, яким чином ви будете до суду звертатися і як ви будете стягувати з людей кошти за якоби заборгованість, якщо у них нема договорних відносин?
Значить, значить,
Ми вважаємо, що договірні відносини є, публічний
вони по публічному договору будуть звертатися.
А, ну то ж.
договір, який не потребує підписання.
А скажіть, будь ласка, коли вам будуть в позовах відмови, як, ну, ми представимо одну часть і втору часть, ну, от відмовили вам в суді.
Будемо роздив... Будемо далі працювати.
А, на, а, на, а, а хто буде сплачувати витрати, посудові витрати?
Відмови завжди є.
На кого лягуть ці зобов'язання?
Споживачів, на споживачів.
Смотря хто, якщо буде стягнута заборгованість, звісно, со споживача.
На яких? Якщо позові буде відмовлено, тепла...
На споживачів міста.
А, на інших, да. О, ну як обично, да, це.
Ну, так. Е, скажіть мені, будь ласка, ще раз.
Скажіть за судову практику.
Е, не треба нам судову практику, я вам не я
Це очень важно, судова
Понятно,
Ми
практика вже є.
там много интересна
не
знаємо її.
судова
треба, не треба.
Ми знаємо.
Ми зараз розбираємо в розрізі жовтих Так.
практика з цих питань.
Це не інтересно.
Так. Це по-перше. По-друге, скажіть, будь ласка, як будуть покриватися витрати, це ж комунальна послуга, правильно?
Так, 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 так.
Опалення місць загального користування. Як буде покриватися субсидією для людей, які мають опал... автономне опалення?
Субсидія надається на послугу, на загальнобудинкові потреби.
Вони не є споживачами.
Субсидія надається. Вся інформація в пенсіонний фонд надана, що в нас є така послуга.
Пенсіонний фонд?
Да, да, да.
А чому пенсійний фонд?
Ну, тому
А що
А не управління соцзахисту?
що вони займаються,
Пенсионный же
Вони сейчас, они сейчас субсидии занимаются.
пенсіонні займаються, тому туди і подано.
Нет, вони займаються.
Більш того, ми спілкували, спілкувалися з ними в телефонному режимі. Да, інформація до них дійшла, вони це знають. Більш того, споживачі вже звертаються. Отримують.
Я вважаю на сьогодні, я резюмую якби, да, свої питання, що на сьогодні, не виконавши по відношенню до споживачів будинків, де не обладнане комерційне, комерційний облік, застосування даної методики це є злочином по відношенню до цих споживачів. Ви не виконали е, е, закон України про комерційний облік і однобоко працювати це не може. Крім того, утримання житлового фонду, в якому на сьогодні знаходиться сто сімдесят будинків, це теж невиконання обов'язків міської влади. І я буду всім рекомендувати споживачам звертатися з отими сумами, які їм присудять, до міської влади на компенсацію. Тому що це буде незаконно застосування до цих людей. Не може працювати закон однобоко. До моменту встановлення засобів комерційного обліку до цих будинків цю методику не, не застосовувати. Тому що до двадцять другого року засобами обліку, відповідно до закону про комерційний, мали бути оснащені всі будинки. Крапка. Закон не може працювати однобоко. Тобто він на захист споживача не працює, він працює тільки на сьогодні на захист інтересів підприємства. Тому до встановлення не застосовувати, в нерівних умовах знаходяться споживачі. Так може ми, поки військовий стан, не будемо застосовувати по відношенню до споживача?
Так що
Чому працюють закони однобоко? Ви зараз захищаєте інтереси підприємства. Чому під час війни ми зараз хочемо вивернути останню душу цього споживача?
ми неодноразово
Ви говорите, ні, ми
Да, да.
звертались
счетчики будемо ставити, коли війна закінчиться. Що робити споживачу на сьогодні?
до Міністерства регіонального.
Це неправильно.
За
Я вважаю, що взагалі, поки, поки в місті не буде повний облік і не будуть прилади, ні до кого не може застосовуватися.
Можна ще вам трошечки внести ясність? Да.
Це нерівно буде.
Закон. Закон про комерційний облік.
Що? Ой, до методики є багато запитань.
І я все ж таки пропоную, що можливо зробити спільне звернення на Міністерство розвитку і громад, громад і територій щодо справедливого внесення змін до цієї методики.
Або розробки нової методики.
Да, ми, ми, тобто ми повинні спільно звернутися з цим е, запитом до е,
Відміни повністю. Скасувати повністю.
У нас вивчити ваші звернення.
міністерства. І от у мене питання, що ж таки, у нас методика з вісімнадцятого року. За-, чому її застосували тільки зараз? Тобто висновок такий, розумієте, ви зараз посилаєтеся, як каже Олег Федорович, на закон. Але у мене тоді виходить методика з вісімнадцятого року, і як висновок я можу зробити, що сім років закон не виконувався, було не по закону. От ви зараз зазначили, подивимося. А якщо о, ваші очікування стосовно перекладання цих е, обов'язків на автономщиків не справдяться, да, от не справдились вони, і ваші платежі ще б нижче упали і перестали. От ми, допустимо, скажіть, будь ласка, ви маєте намір звертатися до суду стосовно цих питань?
Стягнення заборгованості, ну, звісно, як завжди.
Да, да, да. Все супер. Все. Дякую, я зрозуміла. Витрати лягуть опять на інших абонентів.
Тобто питання ефективності.